Друзі, часи Антихриста, вони вже наближаються, вони вже от-от на порозі. Вони дуже, дуже і дуже близько. І ви не можете з цим посперечатися, тому що ви бачите, що відбувається у світі, що відбувається на світовій арені, що відбувається в нашій ненці Україні. І як ви зможете зрозуміти, що то прийшов Антихрист, якщо дуже багато людей не можуть розрізнити картинку, яка створена штучним інтелектом, так, фото з реальними наче людьми, там, військовими, бабусями, дітьми. Ці картинки, вони створені штучним інтелектом, люди цього не розуміють, там бажають здоров'я, щастя і так далі картинці з штучного інтелекту. Картинку не можуть люди розрізнити. Як? Як без Євангелія Ісуса Христа? Без Ісуса Христа можна розрізнити, коли прийде Антихрист? А він прийде, Біблія пише, він прийде, він буде позиціонувати себе як Бог, він запропонує програми миру, він прийде з програмами добробуту, що все закінчиться, що все буде один народ, буде одна релігія і так далі. І багато хто спокуситься, і багато хто приймуть Антихриста і повірять йому, і повірять його програмам і так далі. А знаєте, чому люди повірять? Тому що народ, як і наш, так і люди по світу, він втомлений, він виснажений, він зболений. І вони чекають, так, люди чекають, що коли цьому настане кінець. Він настане. Він обов'язково настане. З приходом другого пришестя Ісуса Христа настане всьому кінець. Але перед цим будуть події, яких ще не було від початку створення світу, пише Біблія. То як? Як розрізнити без Ісуса Христа, який про все, все розповідав? Друзі, поспішіть до Бога, поспішіть до Євангелія Ісуса Христа. Я запрошую вас в міжнародну місію Слово Боже, де ми вивчаємо чисте Євангеліє і попереджаємо, і даємо відповіді вам усім на те, що відбувається у світі і чому воно відбувається. Друзі, поспішіть, час бо близький.